То це ж прекрасна нагода опанувати правила етикету. Е, от так от можна, розумієш, рукостискання робити, а можливо, якось більш так потужно можна це робити.
А,
От цікаво, і вже за мить разом з нами фахівчиня з питань вишуканих манер Альона Калініченко та буде нам якраз розповідати про етикет і про те, як правильно стискати руки і вітатися.
не пропустіть. Будемо. Будемо вчитися разом. <laughs>
Альона Калініченко – фахівчиня з питань етикету та вишуканих манер. Життєве кредо – прикрась себе собою. Після перемоги мріє обійняти рідних людей. Ранок розпочинає з вдячності та ранкової гімнастики.
Пані Аліна, доброго ранку. Раді вас бачити в нашій студії. Чай.
Так, раді вас бачити і дякуємо за те, що завітали до нас. Сьогодні зранку будемо говорити про День рукостискань, тому що сьогодні, власне, є якраз прекрасний привід для цього. Взагалі, якщо так загалом, яку роль рукостискання грають у суспільстві? Це є важливим елементом культури кожної країни?
Це надзвичайно важливий елемент, оскільки це є невербальний прояв, невербальна мова, коли ми доторкаємося до тіла іншої людини. Якщо говорити про діловий етикет, то це фактично ми вперше робимо і, можливо, коли будемо прощатися, тому що більше дотику не може бути, тому що це ми входимо в досить інтимну дистанцію людини.
Угу. Це справді важливо, але ж, наприклад, я не дуже полюбляю, чесно, практикувати рукостискання. Ще й ми ж пам'ятаємо два роки тому, коли навпаки це навіть рекомендували не робити.
То для тебе був хороший період, так?
От знову ти все розкриваєш.
І ходи обійму.
Але е, це ж може бути проявом неповаги, так, якщо людина може відмовитися від рукостискання. Як не справити погане враження?
До, до коронавірусу можна було сказати, що дійсно, коли людина відмовляється потиснути руки, це, і ми можемо нерідко такий момент бачити в політичній арені, коли собі хтось може дозволити, йому протягнули руку, а він відмовився. Це прямий, таке пряме свідчення, що людина хоче проігнорувати, не хоче, вона ігнорує.
Угу.
Тобто це такий прояв недовіри.
Це вже є певним сигналом, так? Це навіть без ще вербальної комунікації.
Це навіть не сигнал, це вже чітко, тому що, ще раз, це невербальна мова.
Так.
А невербалика у нас більше займає, насправді, і більше символізму має, чим просто наші слова.
Ну, це публічні рукостискання, правильно? Але якщо я приходжу в кабінет, і там двадцять людей, і це потрібно витратити десять хвилин часу, щоб з усіма порукостискатися.
А ще й, можливо, муа, муа, знаєш, поцьоматись. М?
З дівчатами.
Рукостискання – це у нас, у нас такий вітальний жест, так? Тому що вітання ж може бути в різних проявах.
Угу.
Але в той же час в нас в Україні і в Європі це є елемент культури міжнародної такої і безпосередньо в нас традиційної.
Угу.
Тому це перше, це історичний момент. Тому от мені цікаво, чому вам не подобається, тому що ми по рукостисканні можемо говорити про людину, наскільки вона, наприклад, така чіпка, наскільки вона слабка, наскільки вона, навпаки, сильна і їй можна довіряти.
А от як це мають стискати руку, щоб зрозуміти, що те, що ви кажете?
От саме по силі
А по, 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 давайте показуйте нам, да, цікаво.
попрактикуємо. Та, я собі дозволю такий момент, що отаке правило. Ми не можемо рукостискатися отак через стіл.
Угу.
Тому що це є неетично, тому що у нас є перепона.
Ага, це не етично.
І зрозуміло, якщо це в нас в дружньому такому колі, наприклад, ми прийшли, а в нас вечірка, вже всі наші знайомі сидять, то ще тут може бути. Але коли це діловий етикет, і ми знайомимося з людиною, вітаємо, в нас ділова зустріч, то тут абсолютно стіл не може бути, тому що це
Між
Тобто треба
так,
нами.
встати за столу, так, і обійти.
обов'язково вийти, так, підійти до... Ми не можемо вітатися сидячи безпосередньо.
Угу.
Хіба в світському етикеті може це собі дозволити жінка?
Угу.
Тому що ми маємо також е, таку велику відмінність між діловим етикетом і саме рукостисканням, яка сьогодні жінки вже є е, абсолютно на рівних правах в зв'язку з гендерним паритетом, так, коли жінка вітається абсолютно так же сам і так само.
Фактично, давайте покажемо з вами, і я так розумію, просто нам потрібно встати зі столу, правильно?
Так, давайте покажемо. Так.
І хто перший ось в нашому з вами варіанті повинен?
Е, І все залежить від того, яка в нас ситуація. Якщо в нас діловий етикет, тобто ми на бізнес-події, ми на діловій зустрічі, тут буде вже мати значення статус людини.
Офіційний у нас.
Статус, тобто хто є старшим за статусом, можливо, це керівник, можливо, це а, і людина от менша, та, за статусом.
Угу.
Отут подає руку якраз людина, яка старша по статусу, а вітається.
Ага, тобто якщо я, наприклад, менший за статусом, так, працівник, то я не можу перша подати руку.
Так. Ви чекаєте, так, ви чекаєте, тому що це привілегія.
Тоді ви старша в нашому тандемі.
Тоді ви маєте, ну, привітатися, да? В такому випадку ми можемо сказати, наприклад, Олег, да? Чи там Сергій, щоб нагадати ім'я, тому що таким чином ми, коли от я вам подаю руку, доброго ранку, Альона.
Сашко, доброго ранку.
Так? І тут є от який важливий момент.
Це якщо...
Ми не можемо ось так вітатися.
Так, не поспішайте, не поспішайте, щоб, щоб зафіксували.
Давайте, ось так. Ми маємо, от щоб між нами, от тут такі є перепонка така, та, от повністю, щоб рука...
Угу. Це як цей, е, зафіксувалося.
Так, зафіксувала. Ми не можемо дуже далеко, тому що в нас це можуть бути хіба політи... на політичній арені, це доречно.
Ага.
Це просто пальцями, так?
Це, це, це ось знову як кість.
Це, ні, це не, ні, це якраз на витягнутій руці фактично, тому що тут має місце дистанція.
Угу.
Тому що є це офіційні...
Це так виглядають офіційні рукостискання. А якщо, наприклад, приходять там батьки, не знаю, нареченої, батьки нареченого, так, і вітаються.
Це, це буде вже ближче, однозначно.
Так, але ж вони фактично в одному статусі, ніхто не вищий.
Вони, тому тут, тут не тільки батьки наречені, буває таке, що от ми, ми не знаємо один одного, хочемо привітатися, просто ну, на будь-якому, десь на конференції ми зустрілися.
Так.
В кого хватить більше мужності, хто більш дружелюбний, той каже, я Сергій, я Альона, приємно, будемо знайомі.
Чим ви займаєтеся?
І так само,
Чим ми
І, і
так?
можемо бути корисними?
маленька, так, тут ім'я, якщо потрібно прізвище.
А якщо я це спостерігала, значить таку ситуацію. Приходить батько нареченої, умовно кажучи, і бере е, за руку, і знаєте, як робить? Отак.
Є таке, це у нас домінуюче.
Перевертає руку до батька нареченого.
Серйозно?
Так, я бачила.
Домінуюче. Тобто він показує свою привілегію в цій ситуації, він є старший. Е, такий момент це є неетичний, але е, чому він так робить? Якщо це він робить свідомо, тобто хоче показати, е, показати свою от значимість, що тут буде моє зверху. Тому що треба це відслідковувати. Людина, от невербальні, так, це підсвідомість, наше тіло говорить.
Це вже психологічний, так, певний момент.
А є людина, яка навпаки, вона відразу приходить, тому що правильно робити, щоб руки були у нас ось саме в такому горизонтальному положенні.
Однаково.
Не ось так, не ось так, а саме оце є принцип е, рівності, який є найголовніший для людини, так? І е, о, неправильні в чому, які можуть бути помилки при рукостисканні. Це от взяти і довго трясти ту руку.
А, да, да, да.
Захопитися, захопитися можна.
Дуже приємно!
Так, коли от жінки дуже нерідко роблять такі помилки, не побоюся того слова, тому що ну, вони ж от ділова зустріч, і вона ж подає руку.
Так. Так.
Вона ж дівчинка.
Так.
А це не можна, тому що в діловому світі ми є рівні.
Так не можна? Чому? Ага, в діловому саме світі, в діловому жінка має подавати на рівних просто однаково, як ви показували, так?
Так, а, не, абсолютно. Тут немає, гендер не має значення при діловій
От так, от перепонка до перепонки.
А ось як проявити е, рукостисканням вам, ну щоб я це зробив, свою симпатію, ви це зрозуміли?
етикеті. Ви маєте на увазі на ділові, ще, ще раз, сфера ділова чи світська?
Світська, світська, от просто зараз ми в студії з вами.
А тут у нас зовсім по-іншому. Отут може бути, що ми просто привіталися, потиснули руку. Тут в діловому етикеті, як в світському, перепрошую, пріоритет має жінка. І вона вже вирішує, чи вона подає руку ось так просто, чи вона все-таки от подає ось так, і чоловік може начебто її поцілувати.
Угу.
Але отут дуже важливе слово «начебто». Тому що наші чоловіки бувають же ж думають, якщо слово поцілунок, то треба його цілувати.
Це, це ось, наприклад, так, тин.
Це так, це начебто зробити, так, це начебто зробити вигляд, що ви доторкнулися, ну не потрібно залишати взагалі ніяких після себе ознак, що ви там були.
Це якщо отак подаєш ручку, так? А,
Все, все дійсно може бути в житті.
Роз... В діловому етикеті це взагалі не дозволено, ну, прояв цих поцілунків взагалі недоречно.
Ага.
Навіть якщо чоловік хоче показати, що він галантний, ні.
Це ж передивилися,
Не потрібно ніяких
Ні. Це такий
знаєте, як то кажуть,
поцілунків
признак...
фільмів.
непрошених, будь ласка.
Це от жінка, яка в діловому подасть отак ручку, це, ну, по-перше, вона, скоріш за все, просто не знає. Але це невербальний сигнал який? Кокетства.
Угу. Цікаво.
І що я не скільки професіонал, я скільки дівчинка. Але ж ми, і тут питання до неї. Ти себе як хочеш подати? Як професіонал чи як красуня? І те, і те можливо.
А розкажіть, будь ласка, от бувають цікаві рукостискання, або ж кумедні якісь, або ж дивакуваті взагалі в історії?
Можливо, в різних країнах по-різному.
Е, рукостискання – це ж взагалі у нас жест більш європейського, хоча є і в інших більше країнах, так? В Штатах, наприклад, звідтиля можна сказати, не можна сказати, що він звідтиля прийшов, але він там також поширений. І скоріше можна сказати, що вітальні, от вітальні такі, ну, слова, звичаї можуть бути кумедні. А самі рукостискання, ну, я б не сказала, що вони... От, що може бути в вітальних, наприклад, от як заміна, коли у нас був, був король.
Ну, можливо, так.
Так, оце. Це для нас це є смішним. А, або ось це, та?
Лікоточком, так.
Для нас це може бути, але я, я впевнена, що для наших дітей це вже буде смішним жестом,
Так.
Угу.
тому що ми не знаємо його символіку. А за кожним от етикетним правилом, інколи ми думаємо, воно смішне. Ні, насправді там є сенс. І час того періоду в ньому обов'язково закарбований. Тому що повернемося, чому рукостискання це був, от людина потис, протягувала руку, так, і показувала, в мене нема зброї.
Угу.
Лицарі так показували, і е, ще греки е, давні показували. Тобто це признак того, що я, е, да, що я відкритий, мен...
Що ти відкрита людина, що ти хочеш відкрити до спілкування, у тому числі.
Саме так.
Дякуємо вам дуже. Насправді, неймовірно цікаво дізнаватися такі моменти з етикету, так, і про таку певну навіть толерантність один до одного, тому що ми розуміємо, що якщо жінки на рівні з чоловіками, особливо це важливо для жінок, які хочуть себе правильно позиціонувати одразу в партнерстві, наприклад, йти або в діловій зустрічі, одразу зрозуміло, як треба потискати руку, наприклад.
Ну і, звичайно, потрібно готуватися та вивчати, щоб було правильно і коректно. Альона Калініченко була у нас у гостях, експертка з етикету та вишуканих манер. Перше шоу триває і хочеться дійсно не те,